Всім привіт! Мене звати Марія, я художниця з України. Минулого року, ще до того, як Росія почала повномасштабну війну з Україною, я почала малювати полотно, але, як ви розумієте, я його не завершила, бо мені довелось покинути свій дім, свої речі, і взагалі я намагалася вмістити все своє життя в одну валізу. Можливо, колись я розкажу про те, що відбувалось за кордоном, але зараз відео не про це. Коли я повернулася в країну, я вирішила перемалювати оце саме полотно. Це буде відео досить довге, бо таку роботу я малюю приблизно тиждень, деколи довше, тому я <laughs> вміщу в це відео цілий тиждень. Перед тим, як почати малювати роботу на полотні, я змила попередній малюнок водою. Але фарба сильно в'їлася в саме полотно, тому мені довелося ще прокрити 3 рази білим акрилом. До речі, це взагалі був перший раз, коли я змивала свою роботу з полотна, і я думала, що це якось легше буде, але я помилялася. У мене є блокнот, в якому я малюю ескізи квітів, які б я хотіла колись намалювати. Наприклад, ось, або ось. Декілька сторінок вам покажу. Або ось. Але свій вибір я зупинила на ось цій рожевій квітці. Саме перше, що я почала малювати, це ось такі мазочки піпеткою. Так, вам не почулося, медицинською піпеткою. Я над ними сильно не старалася, бо їх все одно майже не буде видно. І потім я буду їх іще обводити мазочками, тому не було сенсу. Мусічка. Мусінька. Хороша зайка. Чекаємо поповнення. Тя-тя-тя-тя. Хороша кітя. І ще хочу дещо сказати, що я пофарбувала волосся. Ось такий червоний яскравий колір. Так як я знімала це відео декілька днів, тому будуть кадри, де у мене ще руде волосся.
Останнім часом я полюбила малювати акрилом, а не гуашшю. Це було зумовлено тим, що коли я була за кордоном, в магазині, в якому я купувала всі художні матеріали, гуаш була дорожча, ніж акрил. І то вагомо дорожче. Я зараз не пригадаю ціну, але реально дорожче, якщо я вже вирішила акрил купувати. І, до речі, я не відчула ніякої різниці між гуашшю і акрилом. Малюю так само, і ще й більше плюсів навіть стало. Тому, коли я поверталася в Україну, я накупила дуже багато акрилу, а зараз жалкую, що не взяла більше. <laughs> Я знайшла для себе зручний спосіб малювати такі квіти. Спочатку малюю з одної сторони, а потім перевертаю полотно і малюю вже з іншої.
Всім доброго ранку! Я подивилася на кількість відзнятого матеріалу і зрозуміла, що відео буде занадто довге. Тому я зараз з вами прощаюсь, але чекайте продовження відео. Дякую вам за перегляд. Гарного вам і мирного дня, без повітряних тривог, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.